Постійний догляд за людиною похилого віку як підстава для відстрочки. Дійсно, законом передбачено право на отримання відстрочку в тому випадку, якщо ти здійснюєш постійний догляд за людиною, яка такого постійного догляду потребує. Постійного догляду можуть потребувати не лише інваліди, а також люди похилого віку, тобто люди, яким більш ніж вісімдесят років і у яких є когнітивні порушення, через які вони такого постійного догляду і потребують. Проблемою на сьогодні є те, що деякі Т Ц К та С П не надають відстрочки в тому випадку, якщо довідку про необхідність постійного догляду такій людині надає лікарська комісія. Вони вимагають саме довідку МСЕК, хоча в законі не зазначено, хто повинен таку довідку видавати. Також проблемою може стати те, що військовозобов'язаний доглядає не свою матір чи батька, а, наприклад, тітку чи іншу особу. І в даному випадку необхідно також отримати акт про те, що саме даний військовозобов'язаний доглядає, постійно доглядає.